Історія про бичка. Колись дуже-дуже давно в нашому селі було два стада корів, і, як завжди, на одне стадо, ну, було достатньо одного-двох бичків, яких залишали саме для того, щоб вони виконували свою функцію по репродукції. Але одного року сталося так, що ну, їх залишили там штук 4, і цей бізнес став невигідний. Тому наступного року, ну, всі повирізали бичків, і все, бичків нема. І що робити? Ну, все, корови почали страдати, тому що возить в інше, в сусіднє село, це, звісно, не вихід. Тоді не було такого, як зараз, що можна там оплодотворяти і штучно. Ну, залишився там у мужичка один невеличкий бичечок. Ну, привели до нього коровку, він щось пострикався, подрикався, ну, його зросту не хватило навіть достати, ну, до неї. Ну, підприємець з маленьким бичком знайшов вихід із ситуації. Він викопав невеличку ямку, ну, такий собі загородочку для корови, заводили туди корову, і бичочок зверху робив усе те, що йому надо, ну, потрібно було. Він свою функцію виконав повністю, на поголів'я це ніяк не вплинуло, все було нормально. Я просто чого зараз згадав цю історію. От заїжджаю там нещодавно на одне СТО, я пам'ятаю там одного хлопчика, от він чомусь мені завжди напоминав такого якогось там, ну, піднеси ключ туди-сюди. А зараз я приїжджаю, а він там сам. І він такий: "Ну а що тобі, а як тобі? Это?" Я так сильно згадую цього бичка. І саме цікаве, що їх кругом просто достатньо. Я розумію, що зараз така ситуація, але, ну, це епора, вірніше, епоха і ера таких бичків і підприємців.